Усім привіт!
Всім привіт.
А ми приїхали з лікарні та вирішили, щоб вдома не сидіти. У нас сьогодні холодно так. Та проїдемо по гриби глянемо, прогуляємося трохи, щоб мізки відпочили. Та й глянемо грибочки. Просто щоб не сидіти вдома і не забиті мозок був, щоб не забитий. Та глянемо на грибочки. У нас сьогодні холодно. Я Марфуша. Холодно, дуже холодно. Сьогодні 11 у нас показує. Прям так добряче холодно. Шукаю, шукаю. Черемуха квітне. О, гляньте. Коля! Я нашла. О, ось ще. А, ось погризяний. Гляньте, і воно також погризяний маслючок. Ха. А ось ще. Ось, гляньте. Гляньте, ще ось маслючки. Воно далі ще погризяний, отам у кущиках. Поки що не бачу. Ось отут. Ось два. Де він? А, ось перший.
Ух ти.
А, це спорчені. Чи які? Ну, ось гарний, воно маленький, воно, отам воно під деревом.
О, це воно.
Не червивий?
Ні.
Ага, гарний. Бачиш, є маслючки. Гарний теж, да?
Да.
Ось. Ще.
Ага, прийшов.
Той поганий. Ось під деревом. Воно.
Це треба, щоб ти різав.
Чого?
Я їх там не бачу.
Я знімаю, я тобі показую. А сама я шукаю, знімаю, тобі показую. <laughs> Так що маслючки вже знайшли, значить вони є.
А ото що під деревом.
Та ні, він порчений, непоганий. Я кажу, в ноги замерзла.
Ого.
В ноги замерзла і так замерзла, прям дуже замерзла.
Даєш.
Ага.
Май місяць, вона каже, я в ноги замерзла.
Я замерзла. Нашов. Ага. Де ще должен бути? Є маслючки. Ось о, погризяний. Щось вони всі погризяні. Маленькі.
Бачиш, їх полюбляють жучки.
Ага. І ось о погризяні.
Цей геть згризаний. Цей теж геть згризаний.
Ага.
Вони їх їдять.
Да. Я таки не поняла, чи це якась птичка, чи це криса вискочила у мене з-під ноги. Прям я чуть на неї не наступила. Десь вона ось тут сидить.
Та ні, сюди птичка злетіла.
Злетіла?
Да, шапка злетіла.
Фух.
Така щира.
Ага. Я думала, що це криса.
Криса в лісі. Щоб вони тут забули.
Я не знаю, що, но вона у мене ось ой,
А що ж це з'їла вона?
також поломаний. Вони всі вже поїжені і поломані.
У страха глаза великі, так?
Та да, я ногу тільки цей піднімаю наступати, а вона з-під ноги.
Особливо, коли я бобра побачив, то він геть величезний був.
<laughs>
Він розміром із слона був.
Я як спомню, як ти прийшов, розказував, так сміялася.
Та я так перелякався, що хай Бог милує.
<laughs>
Ну, представ, сидиш ти з вудкою ряд пів метра від тебе винирює отака довбешка з отакими очима і лупає на тебе.
1,30 м длины і 32 кіла весу.
Ну да, це я в інтернеті таке вичитав, які вони розміром бувають. Ну, голова в його така добряча була, то винирює і дивиться.
<laughs>
Я забув, що в мене і вудочки є.
Зупинився аж дома. <laughs> Прийшов, <laughs> розказує, очі квадратні. <laughs> Каже, я більше на рибалку туди не ходю.
Та й напарник, що зі мною був, то каже, ого, каже. Ага, каже.
<laughs> Да.
Таке чудо юдо.
То більше Коля туди по рибу не ходить. <laughs> Каже, там бобр курва.
Ні, ну він великий. І страшний. Ні, може б я його так бачив, коли б він так підпливав. Я б, може, і не злякався, коли отак сидиш і воно винирює, так і на тебе дивиться.
<laughs> Каже, бобр курва. <laughs> Да, було таке. Один?
Да. Геть, ціленький.
Угу.
Чого він один тільки? А це вони такі вилазять. А це вже останнє, що вилазить.
Та це вже те, що залишилось, мабуть.
А це?
Де я ж там пройшла.
Я бачу, що ти прийшла, чуть не стало на його.
Ой.
Не зрізав як.
Та ні, він уже все.
Ну ще ні. Бачиш?
Ага.
Його тільки ножка почала.
Я думала, що він уже все.
Ні. Ну що на сковородку піде. Ну, що я вже більше знайшов, ніж ти.
Воно я знайшла, йди.
От ти на карта, ну.
Тільки хотіла виключати. Воно, бач, під листиком.
Де?
Ось.
Ну, по-моєму, гаплик. Ні. Тобі повезло.
Пощастило.
Пощастило.
А, ні.
А цьому не пощастило.
А викидай.
Ой. Не пощастило до нас. Який не покладний. Ой. Ще не парень.
Тільки не смійтеся. О.
Оксанка в деле.
Квіточка. Оксанка побачила квіточку.
А ти бачиш, ну, куди ж ти там твій корінець іде? Ну що ти? Я тебе так довго копав. Зараз такі.
Угу.
Не прийметься.
Я не знаю.
Може, другий викопати. Ну, я думав, що його корінь такий розлогий. Він його вниз просто ріс, воно і все.
Ага.
Ех, такой, не такой.
Корінь такий, да?
Угу. Це кращий корінець.
Ну, хай буде і той, і той.
Ну, може, прийметься якийсь.
Ну да. Хват. Два штучки. Гарні такі вони.
А то гриб там росте, я не видно. То листок.
Та листячко, мабуть. Досі рядовка ця є.
Та ні, це вже печериця.
А, шампіньйон.
Чи шампіньйончик, чи печериця, як він правильно називається.
Не знаю. А то теж.
Та, мабуть, щось схоже. Ні, це ця рядовочка.
Всі гриби прям є.
Угу.
У нас прямо буде цей суп з різноманітними грибами.
Що?
У нас прям, кажу, буде суп з різноманітними грибами. А акація як в цьому році цвіте. Біле все. Там пасіка стоїть. Колько мене кинув, висадив в лісі. Каже, вали отсюда. Ні, я хочу сюди зайти. Гляну ще тут грибочки. Подивитися. Ромашки квітнуть. Гарно. Один знайшла. Вони всі поїжені. Всі поїжені. Тут таке місце, прямо сюди можна машиною заїжджати з дітьми і гуляти. Тут завжди були маслюки. Зараз подивлюсь. Ще одного знайшла. Наче не червивий, але якийсь трохи не такий. Ну, це вже все. Цьому вже все.
Сироєшки. Сироєшки також воно їдять оці ось гади. Бачите? Воно, гляньте, скільки їх. Сироєшки багато. Зараз трохи позбираю. Ой. Тільки що вона така. Ой, мама! Фу! Вони її перегризли. Гляньте. Фу. Зараза прям пальцем туди <laughs> мене жар кинула. Я одразу зігрілася. Засранці. Фу. О. А ось скільки їх тут. Ну як я тепер брати цю сироєшку? <laughs> Вони під кожною. Не всі гриби їдять, ну, під кожною, дивіться. Паразити такі. О, гля. Гляньте. Ой. Ну і не хочу вже сироєшок. Більш не хочу їх. Фу. Ялинку розібрали. Нема. Хто пам'ятає, показувала. Була украшена. Я не пам'ятаю, показувала чи вирізала це, чи показувала. Скільки дощика було іграшок. Це якийсь камінь добували. Щось розкопували, викопували. <clears throat> Щось таке копали. Незрозуміло. Пройшла я кругом. Воно трохи ото, що насобирали. І то тут я знайшла два грибочка тільки. Все. Ото одразу насобирали. Там ото в началі і все. А тут нічого нема. Іду до Кольки, він там на ставку вудкою кидає. Дивіться, яка гарна. Гарна. Все таке гарне, такі кольори. Клас. О, що тут таке там? Щось я тут долазюсь, я бачу. Ще й сама. Десь мій Колька, йду шукаю його. Там воно водяні ріси. У мене такі скользкі ці мокасини. Я вже два рази впала. Ну, це була б не я, якби я десь не навернулася. Такі оце прикольні. Так з дамби й гарно видно було. Прийшла сюди, щоб ближче поснімати, а їх і не видно. Може, десь ще я зараз подивлюсь. Якщо ні, залізу, <laughs> поснімаю, вони такі гарні. Тут мало. Пару штучок і тільки закидати буде. А там кусти сильно дертися, там прям багато, так гарно. Ну то ладно. Де ж мій Колька? Ось його тут і нема. Машина стоїть, його нема. Де він? Хтось уже доставав ракушки, викидав. Вже йшла вже. Клас.
Я його шукаю, він мене шукає. Що, нічого? А?
Запутався.
А. А ти туди вниз спускався?
Да.
Які гарні. Пахучі. Ми заїхали по дорозі на дачі. Хочу подивитися, розцвіли піони чи ні. Нарізати собі букет, не копати, нарізати. Пройтися. Дивлюся, всі букети з піонами вазочки ставлять, любуються. У мене мій білий майже вже розпустився. Ну я ж не буду в дворі зрізати. Він же ж мене та радує кожного дня. Мені шкода зрізати у себе квіти. Хочу пошукати. Може, десь тут знайду. Може, щось заквітло вже. Вони ще рано. Це коли у нас в дворі розпуститься наша розова.
Теж така якась темна.
Ага. Наша розова, коли в дворі розпуститься, тоді, мені кажеться, І тут вони порозпускаються. Бо ще рано, ще вони закриті бутони. Бачиш, у мами цвіте. Тут усе цвіте, те, що ми откапували. А в мене прийнявся, ну не цей. Очки гарненькі. Це ж ми от цього відкапували.
Угу.
Такі гарні. А мене не викинув цвіт.
Суниця гля буде.
Угу. Да, така полянка велика. Да, так тут досі цвітуть усе, бачиш. У мене вже поцвітали давно. А тут і досі їх повно. Сидить красунчик. Сидів біля дороги, вони зараз і не тікають, вони майже ручні. Траву їсть. Чухається, траву собі їсть.
Так він 2 метри від нас був.
Ага. Я все одно додому без квітів не їду. Дивіться, який у мене букет. Шикарний. Квітів. Колька нарізав. <laughs> Так що все, їдемо додому. Та й не знаю, чим будемо займатися. Що ми будемо робити. А вам кажу пока-пока. До наступного відео.